Всім привіт! Сподіваюсь, буде без шуму від вітру. Зараз виходжу з роботи. Мав на виїздах можливість позаписувати різні вулиці. І в цьому відео хочу розказати, в чому все-таки різниця між радянським підходом в проєктуванні і сучасним європейським, який іноді називають урбаністичним. Урбаністика загалом – це наука про розвиток міста, як правильно розподіляти простір, вуличний простір, обмежений простір, для того, щоб всім було максимально комфортно, всім учасникам руху, всім, хто використовує цей простір. А насправді земля в центрі дуже дорога, і наскільки мудро її розподілять, від того залежить фактично успіх всього проекту. Давайте візьмемо декілька останніх прикладів, які зроблені з 10 по 20 рік. Навіть один проект 2006 року візьмемо і подивимось, в чому основна різниця. Давайте почнемо з вулиці Промислової, яка в частині між Липинського і Депо має дуже цікаву ширину. Це вулиця зроблена в 2006 році, вулиця Промислова. Завжди, коли по ній їду, виникає питання, для чого ці 2 метри посередині? Для чого вони? Оце як можна неефективно використовувати простір. Давайте візьмемо перехрестя, площа Осмомисла, площа Соборна. Чому тут поставили стовпчики? Тому що до того автомобілі паркувались і зупиняли рух громадського транспорту. Один зупинений трамвай – це сотні людей, які не дочекались на трамвай або не доїхали вчасно. І це було настільки часто, що довелось просто поставити ці стовпчики, які впорядкували простір. Але, звісно, якщо б цей проект вулиці Хмельницького, реконструкцію вулиці Хмельницького робили урбаністи і люди, які думають над простором, то вони би це зробили набагато якісніше, і вони би, наприклад, зробили тут широкий хідник з озелененням. І воно було б набагато гарніше, ніж просто оця купа бетону. Оце зараз більше похоже на якусь баню. Просто все в камінні, воно все нагрівається, ніякої зелені. Оце стандартний радянський проект. А ще дуже класно, мені подобається в лапках зупинка на асфальт. Просто трамвай собі зупиняється посередині вулиці і висаджує пасажирів. Тобто чи думали проєктанти про людей, які користуються громадським транспортом? Думаю, що не дуже. Площа Соборна. Розворот трамваю по зустрічній.
Величезні потоки машин, але більша проблема, що тут все в бетоні. Все повністю в бетоні. Без форми, без зрозуміння, що для чого, як. Просто величезні площі забруковані або заасфальтовані, де не зрозуміло абсолютно, як їхати. Це є радянський підхід, тобто непродуманий простір, якісь величезні радіуси, на яких може розвернутися 30-метрова машина. Але для чого це в центрі міста робити, не зрозуміло, невідомо. Давайте візьмемо вулицю Городоцьку. Ще один приклад неурбаністичного розвитку міста. Широченна проїжджа частина. Посередині незрозуміло для чого ціла смуга в бруківці. Хоча подивіться, скільки людей тут переходить. Тут, за нашими оцінками, 3000 людей проходить за годину. 3000! А на автомобілях заїхати на проспект Свободи вдається менше тисячі людей. А пройти пішки 3000. От вам приклад ефективного використання простору. 3 метри хідника більше людей пропускає, ніж 3 метри проїжджої частини. Оце сьогоднішні реалії. Це теж приклад абсолютно неправильного використання простору. Купа бруківки, незрозуміло для чого. Хоча тут всього їде дві смуги. І дві смуги назустріч. Чотири смуги, а місця на 7 смуг. Хоча могли зробити нормальні хідники або озеленення, або навіть слоти для паркування. От з того боку в нас, да, бачите, є хідник, в якому менше метра. Ну, взагалі, оці от паркани це зло, взагалі б зло. Тому що вони не захищають нікого. Тільки автомобіль його зносить на швидкості, це стає просто гранатою, яке калічить людей. А з того боку в нас є на куті менше метру хідника. Хоча смуги, ви бачите, скільки там півтори смуги. Півтори смуги. Тобто можна було зробити нормальний повноцінний тротуар і одну смугу. А зараз там є місце, де машина не може проїжджати, але і люди там не ходять. Оце якби необдумане використання простору. Не буду інакше говорити, просто люди не думають, як використовувати. Зробили собі отак лінію в автокаді, і хай воно буде, знаєте. А перехрестя взагалі реалізується за принципом «хай тоді є Божя воля». От якщо так подивитися зверху на ті перехрестя, це страшне. Тобто неможливо проаналізувати, зрозуміти, як, куди їхати. Тобто, якщо я буду тут йти, то ми вже з людиною не розминутися не зможемо. При тому, що ця півсмуги не використовується взагалі. І в мене питання, от бачите, пан не може пройти вже попри мене. Чому не зробити тут хідник широкий? От я не знаю, як на це питання відповісти. Чому люди не думають? От подивіться, як тут люди ходять. Тобто урбаністика – це наука про розвиток міста. Наука.
І є купа досліджень, вже люди аналізують ці ситуації. І у Львові дійсно потужний рух урбаністики. Та? Є люди, які розвиваються в тому, які вивчають досвід інших європейських міст, і в них виходить щось добре. А іноді є незначні помилки, які треба просто швидко коригувати, щоб всім було добре. Але в першу чергу урбаністика – це про те, як зробити міста зручними людям. В першу чергу. От як зробити з вулиці Городоцької простір, в якому комфортно людям знаходитись.
Некомфортно знаходитись. Ні.
Некомфортно, правда? Сьогодні це не простір, в якому комфортно знаходитись, це простір, який хочеться проскочити на своєму автомобілі і не затримуватись. Тому що інакше там нема що робити. І навіть комерція, яка на першому поверсі, вона вимирає, тому що люди є рушієм економіки. Не автомобіль, який проноситься поруч, а людина, яка проходить, зупиняється, п'є каву, заходить в якийсь магазинчик, в якусь крамничку, щось собі купує. І це починає тоді розвивати місто, розвивати економіку. А коли в нас просто такі кілометри квадратні забруковані або в асфальтобетоні, то це не додає нікому красоти. Нікому. Прекрасна вулиця Городоцька. Мрія автомобіліста. Тут можна постояти в заторі і не переживати, що чому не розширили вулицю, бо її розширили тут максимально. Цілих 5 смуг. І всі 5 смуг можуть спокійно стояти в заторі. Бачите, там в одну сторону затор, а тут може в іншу сторону затор стояти. Давайте подивимось вулицю Богдана Хмельницького від Промислової до Замарстинівської. Бачите, широченне поле, жодного дерева, жодного дерева. І оця права смуга 4,5 метри. Тобто тут може стояти автомобіль і може ще їхати. Але краще б вони зробили кишеньки і між машинами посадили дерева. Це було б класно. І звісно, що обов'язково треба знаходити місця для велодоріжок. Так в небезпеці їдуть велосипедисти по вулиці Богдана Хмельницького. І подивіться на цю красу. 12-14 метрів асфальтобетонна частина і лишили цілий щедрий метр між сходами і парканчиком. Щедрий метр для пішоходів. Насолоджуйтесь, друзі, насолоджуйтесь. Так думав проєктант про людей, які йдуть пішки. Звісно, що це непривабливо і менше людей хоче. Подивіться, наскільки пуста ця смуга.
Краще би тут були велодоріжки, озеленення і широкі хідники, як це зараз буде робитись на вулиці Шевченка. І оцей автомобіль їде 50 км на годину. Тому що тут дуже класно і рівно. Безпека. Величезна ширина, непродуманий простір. Така, знаєте, взлітна смуга. Взлітна смуга. Можна розганятися там скільки завгодно. А це вулиця Богдана Хмельницького до реконструкції. Геометрія цієї вулиці, напевно, не змінювалась роками. Колись, бачите, заасфальтували бруківку, просто для того, щоб покриття стало ліпше. Але загалом, от, як розподілявся простір в Радянському Союзі. Є маленькі вузенькі хідники, бо пани пішки не ходять. І максимум віддати під автомобілі, бо партійні лідери, еліта суспільства їздить виключно на чорних «Волгах», ну а ті, що послабіше, то на москвичах, але не менше. Тому віддавалось максимум все під автомобілі. І цей простір виглядає зовсім незручно для людей, які користуються іншими видами транспорту.
І коли кількість автомобілів була надзвичайно обмежена, то це вдавалось. Коли кількість автомобілів почала зростати на 20, на 30, на 40% в рік, то ми дійшли до того, що вулиці, вузли не спроможні пропустити таку кількість автомобілів. І звісно, що одна з причин, чому місто так закарковане, от особливо мені подобається завжди наводити Київ, який будує мости, розширює дороги, вулиці, будує естакади, дворівневі розв'язки, а затори тільки збільшуються. І це не через те, що місто величезне, а через те, що не розвиваються інші види транспорту. А правильна мобільність і правильні приклади мобільності в містах – це коли розвивається здоровий мікс, коли різні види транспорту розвиваються одночасно, коли однаково зручно проїхати на велосипеді, або на автобусі, або на машині. А Київ – це той приклад, коли розбудова вулиць, це такий наочний приклад, коли розбудова вулиць не дає ніякого результату. Зараз іду по Коперника і все стоїть. Хоча тут немає смуг громадського транспорту. Помітьте, і все стоїть. Питання лише в вузлах і в пропускних спроможностях
а не в смугах або в велодоріжках. І якщо б ці всі люди сиділи в автобусі, то це би зайняло, напевно, місця 3 автобуси максимум. І не було б цього затору. Та і це ще раз про те, що треба збалансовано розвивати всі види транспорту. А тепер давайте подивимось на класні приклади, коли люди підходять з головою, обдумують кожен квадратний метр. Я пройшовся навколо центру і покажу вам декілька прикладів. Вулиця Руднянського, вулиця Римлянина і ще одна маленька вуличка в центрі біля церкви. Наскільки вони класно зроблені. Це вулиця Руданського, яка знаходиться в самому центрі Львова. Тут була парковка, стихійна парковка для 15 десь 10 автомобілів. І був маленький вузенький проїзд між вулицями. І подивіться, що зараз з нею зробили. Фантастичну пішохідну вулицю, яка є дуже короткою, але вона стала дуже затишним простором для людей, які тут просто люблять сидіти, спілкуватися. Бачите, трошки порозширювалися майданчики літні. І тут надзвичайно стало комфортне місце, в якому людям приємно знаходитись. А це ще один проект, який зробили з думкою про людей, які користуються цим простором. І почну я, напевно, з того, що хідник, бачите, є в один рівень, тобто дорожнє полотно припіднято. І за рахунок вертикалки тут зроблено так, що вся вулиця йде наверх. І ви бачите, як розподілили цей простір. Тут, звісно, що треба нагадати, як це було. Як це було жахливо все. А зараз тут, бачите, передбачені хідники, досить широкі, озеленення, паркомісця з двох сторін. І за рахунок того, що люди подумали головою перед тим, як робити, то вони проаналізували, що там є тупік в кінці вулиці, тому можна зробити її односторонньою. Звісно, що так паркуватися не треба, тим більше на в'їзді так не треба паркуватися. Такі машини заважають людям ходити, наприклад. Але подивіться, що люди просто сидять на стовпчиках. Тому що тут стало класно. Подивіться, які клумби, які зелені зони. Дуже тішить, що таке велике дерево зберегли. Тобто просто продуманий проект. Класний продуманий проект. Замість невідомо чого з Паркомісцями зробили класну вуличку з мозаїки, близько до центру, з кишенькою, де можна розминутися, та з місцями для велосипедів, ну і мотоциклів врешті. Ну і бачите, як люди сидять, відпочивають. Досить велика тінь, і місця вистачає всім. Оце продумана класна вулиця. Вулиця Римлянина. І ще один приклад дуже крутої реконструкції. Ну, тут такий капітальний ремонт, напевно, був проведений, перевтілення. Це практично, не практично, а це в пішохідній частині. Але ви знаєте, що в пішохідній частині мешканці можуть зупиняти свої автомобілі. І вулиця Корнякта якраз от була одним з прикладів, коли зробили капітальний ремонт і дуже продумано все. От ви подивіться на перехід, в якому немає ніяких сходинок. Ви подивіться на ці різні бруківочки. Тут мілка, тут дрібніша, тут рівніша, тут грубша. Подивіться на цей гранітний бордюр, який дуже поступово переходить в відсутність сходинки. Тобто абсолютно інакша вулиця, абсолютно продумана, класна, зручна. Між хідником і проїжджою частиною немає ніяких перепадів. Є правильний ухил, щоб вода не накопичувалась, є класні решітки дощоприймачів, місця для паркування. Тобто класно організований простір. Мені досить прикро, що у Львові поки що жодної магістралі не зроблено з огляду на безпеку, на пропускну здатність кожного виду пересування. І вулиця Шевченка буде одною з перших вулиць, яка зроблена за всіма європейськими стандартами. Звісно, що є локальні нюанси <clears throat> через якісь мережі чи розуміння конкретних проєктантів, але загалом вулиця буде надзвичайно цікавою і набагато краще, ніж Промислова чи Городоцька, чи Богдана Хмельницького. Вона буде більш продумана. Також у нас є інші класні проекти. Це, наприклад, вулиця Степана Бандери, яку розробляли взагалі з іноземними фахівцями. Вона могла би бути вже давно зроблена, але через суперечки між мешканцями, між активістами, реалізація проекту фактично затягнулася більше ніж на 2 роки, тому що було багато дискусій, обговорювали бруківка чи асфальт.
А по факту в нас немає проєктанта, який може запроєктувати заасфальтовану трамвайну колію. Фактично у Львові немає такого проєктанта. І можна було через це взагалі не сперечатися. Я би взагалі такі питання виносив на місцевий умовно референдум, коли проходять по кожному мешканцю і запитують: ви готові слухати шум від бруківки? Якщо всі готові, то за, всі за, то супер. Бруківка додає Львову автентичності. І звісно, що Львів з бруківкою виглядає потрясно. Але наскільки це зручно мешканцям, це треба запитати в самих мешканців. Якщо мешканці більшість за, значить треба лишати бруківку без спорів. Бо завжди будуть різні думки. На рахунок проєктів хотів би і надалі залучати на обговорення. Один з класних прикладів може бути вулиця Вітовського, Шевченка, та сама вулиця Бандери. І хотілося б, щоб ми у Львові робили все більше класних вулиць, продуманих, з продуманим простором. І дуже класно, що у Львові є потужний рух урбаністики, людей, які хочуть впливати на розвиток міста, які хочуть розбиратися в розвитку міста. І це круто, це приємно. Люди втомилися від негативу, люди втомилися від безкінечної критики. І я підкажу, як краще давати зворотній зв'язок, щоб вас краще чули. Тому що я переконаний, що ваша мета є прекрасна і чиста, і ви хочете, щоб Львів став краще, але треба вміти давати зворотній зв'язок. І я про це розкажу в одному із наступних відео. Ну і як завжди, підписуйтесь на канал. Далі буде тільки більше, тільки цікавіше. І всім гарного дня, успіхів!